Вас вітає Вище художнє професійне училище номер 3 міста Івано-Франківська. Впродовж майже 76 років наш навчальний заклад відкрив шлях у професійне життя сотням і сотням столярів, дизайнерів, художників, флористів, різьбярів. І весь цей час ми намагалися зробити усе можливе, щоб наші випускники комфортно почувалися на ринку праці. Втім, навички, яких вимагає 21 століття, і ті зміни, які несе з собою прогрес, вимагають оновленого, креативного підходу до організації навчального процесу. Ми намагаємося зробити так, щоб такі складні предмети, як математика, фізика, хімія, біологія, креслення, інформатика, не сприймалися учнями як нудні й непотрібні, адже тільки їх поєднання і трансформація одержаних знань у практичні проєкти і завдання можуть принести реальний результат. Розуміння законів фізики, матеріалознавство, креслення і математика, анатомія і ергономіка дозволяють виготовити зручні, міцні й красиві вироби з дерева, які стануть у пригоді у любій оселі чи навчальному закладі. Анатомія, біологія, геометрія потрібні для того, щоб надати скульптурним та декоративно-прикладним виробам довершених форм та проекцій. Комп'ютерне проєктування дозволяє впродовж кількох годин зробити те, на що знадобиться кілька тижнів виснажливої ручної праці. І результати вражають. Хімія, фізика, матеріалознавство дають нашим учням підґрунтя для створення чудових художніх виробів. Як це працює? Дивіться самі.
Що таке слово, знаєте, явище як капілярність. Капілярність, так? А що таке капіляр? Як ви можете? Підказуй. Це що, така вузенька, вузенька трубочка, правда? Вона має дуже малі розміри, там діаметр має бути менше за міліметр.
Меншим за міліметр. І саме тому рідина, що знаходиться в капілярі, вона має особливість. Вона створює рівень не рівний, а вона створює так званий меніск. Він має увігнуту форму. Ось таку форму. За рахунок цього рідина змочує внутрішню поверхню капіляра і виникає за рахунок сили поверхневого натягу сила, що тягне водичку вгору проти дії сили тяжіння. Зараз ми це побачимо. І це явище, воно має значення в якому сенсі для вас навіть. Капіляри є всюди. Є в ґрунті, є капіляри, скажімо, в рослинах, в деревах, є капіляри в тваринах. І навіть людина має капіляри. Але ви, як художники, знаєте, що капіляри ще є і в волокнах, правда? Тобто ви можете, скажімо, зафарбовувати шовк в техніці батику і враховувати саме це явище. Щоб його продемонструвати, я хочу взяти воду. Для того, щоб було краще видно, туди додати зеленки. Ну, не зовсім трошки вийшло, але буде краще видно. Так. Розмішаю. І на певний час, буквально на декілька секунд, ми занурюємо капіляр в воду. Як ви вже знаєте, створюється меніск, і за рахунок дії сили поверхневого натягу водичка рухається вгору. Причому це дуже добре видно, вона рухається на... Давайте я вам тоді покажу ближче навіть. Там просто видно, зараз ручки візьму окуляри, що рівень води в капілярі буде вищий, бачите, вищий за рівень водички в... Бачите? І навіть більше того, я можу підняти капіляр в повітря, і хоча на водичку далі діє сила тиску і сила тяжіння, бачите, є стовпчик, що тримається в капілярі. Це доводить той факт, що перше, вода має поверхневий натяг, ну і друге, що висота цього стовпчика залежить від рідини, від коефіцієнта поверхневого натягу, густини води, рідини і діаметру, тобто отвору. Чим меншим є отвір, чим менше є радіус, тим вище буде цей стовпчик. Ну і, скажімо, тканина шовкова.
Вона теж має капіляри. Якщо я зараз її занурю, і ми почекаємо певний час, то ми будемо бачити, що по капілярах у волокні вона буде рухатись вгору. Бачите, як рухається? Давайте ближче, ближче. Там просто видно, що вона вище, бачите, вона і вище за рівень поверхні. Ну і за певний час вона ще може бути ще вище, ще вище, ще вище. І це треба враховувати вашій творчості, тому що не все так просто.
Які волокна тканини краще поглинають, вбирають воду? Природні чи синтетичні? Синтетичні? Давайте ми з вами переглянемо. Так? І якраз ми будемо визначати їхню гігроскопічність, тобто вбирання, поглинання води. Так? Дивимося. Бачите? Вбирає повільно, так? Візьмемо ми нашу синтетичну тканину хімічну. Що маємо? Що більше вбирає? Хімічна, звичайно, що хімічна. Так? І маємо, візьмемо нашу капронку. Дивимося, так? Бачите? Вібрало, так?
Угу.
А зараз ми подивимося, якщо наші від тканини і волокна відповідно, як реагують з водою. Так? Так, певний час потрібен для того, щоб ми могли вібрали. І ми візьмемо для прикладу нейлон. Волокно нейлону. Так, дивимося тепер. Кількість води, яку увібрало. Що маємо?
Та майже нема.
Нема. А тут
О, багато.
багато. Це наш бавовник, так? Можемо зробити висновки, що природні краще вбирають.
Природні вбирають краще.
Так. Хоча інший може бути, що і залежно. Так, це таке сірник. Зараз ми наступний процес. Це класний, так. Воно всім цікаве. Горіння. Дивимося. Беремо наш природній, так? Ох, льон. Наш льон, використовуючи не тільки у... Дивимось, так? Що робить?
Так, спалахує, так? Тобто, що ми відносимо? А ну, який запах? Паперу паленого, так? Тобто це є волокна природнього походження, зокрема целюлозні, так? Так, дивимося далі. Ми маємо з вами віскозу. Ну, давайте ще спробуємо шерсть. Добре? Так. Зараз нехай згорає, так? Дивимося. І перетворюється. Що? Так. Маємо таку сироподібну речовину. Так? Тут ми маємо, візьмемо для прикладу нашу віскозу. Дивимося. Га? Якщо це природнього походження у нас було у вигляді попелу, так? То тут ми маємо у вигляді чого?
Як смоли якоїсь.
Такої, так, смоли кульки, бачите як? І запах такий, цей, правда? Неприємний. Нейлон. Капрон точніше наш. Як він буде плавитися? Так зробиться у вигляді кульки. Так, ось, бачите? Так.
Фу.
Використовувати тонкі бавовняні тканини, які головне, щоб вони були з натуральних волокон. Такі тканини, як атлас, шовк, можна використовувати льон та бавовну. Атлас – це така гладка тканина, вона блискуча і на ній гарно лягає фарба, і вона виглядає дуже живо і яскраво. Якщо взяти по вишивку нитками, найкраще підходить така тканина, як канва, тому що по ній видно гарно рівномірні клітинки і добре видно, як вишивати хрестиком. Для вишивки килимовою голкою підходять такі щільні цупкі тканини для того, щоб по них добре набивалася нитка. Це такі тканини може бути як грубий льон та двонитка.
І що ж у підсумку? Прекрасні, дивовижні твори мистецтв, картини, роботи в техніці батик, де фарби немов перетікають одна в одну, буяють яскравим цвітом на тканині. Вишивки бісером і ниткою, які впродовж довгих років зберігатимуть свою форму і кольори.
Отже, ми бажаємо вам наукових відкриттів, творчих злетів і професійних успіхів у квітучій, мирній, єдиній Україні!